Всім доброго дня. У мене в'язання. Нагадаю, хто не знає, що в мене канал відкривався як більш в'язальний, але потім життя внесло корективи. Ну, іноді я в'яжу, іноді квіточки вирощую, чи цепляток, і котики. Котики — це моє все. Так, що у нас є? <clears throat> Ці бабусині квадрати я показувала давно. Є там десь таке коротеньке відео. Я їх нав'язала. Нав'язала із залишків. Отакий був моточок. Ну, оце тут Марс був, тут хлопок. Ну, таке все підібрала де, де що по кольору. Їх нав'язала цілу кучку. І так ця кучка в мене лежала. А це ж щось захотілося мені в'язати. Захотілось, понаходила свої недов'язи. Дов'язала тут трошки не вистачало. Значить, що я хочу? Я хочу на цей свій стіл, оце де я знімаю, сюди воно буде таке, як, як це назвати? Покривало, плед, скатертинка. Ну, ось сюди буде такий фон на цей стіл. І саме така кількість получилась у мене цих квадратиків. Ще там трошки я дов'язала три штучки, і тепер їх треба пошивати. І я буду ложити на цей стіл. Як буду знімати в'язання, це в мене буде таке фон такий буде. Тепер ось це у мене де тут, оце так зовсім трошечки залишилось його, щоб з'єднати. Я думаю, вистачить. Оце, що в мене голки поламалися в'язальні. Це такі товстенькі, що нитку тянуть. Ну, найдемо якусь швейну, там швейні є ще такі товстенькі. Так, крючочок у мене тут чотири нуль. Оце, що хотіла показати, кремчик купила, це в Коровинці як їздила. Оце дуже гарний. Ну, прям дуже на руки, мені так подобається він, він такий пахучий. І там, це я в аптеці купляла в Коровинцях. Їх було штук п'ять, оце таких для рук. Ну, там був перевод і на українську, і такі такі були. Я не знала, які брати, я взяла наугад. Оце взяла, і він, ну, прям, ну, прям зайшов. Як <laughs> сухий пісок упитується в руки, не залишає жирного блиску, пахучий, ну, взагалі, the best. Так, це такі в мене процесі. У мене їх іще два. Зараз це уберу, покажу другий. Всім доброго дня. Сьогодні, сьогодні аж двадцяте серпня.
Оце місяць, так? Так. Майже місяць я оці всі процеси то робила, то не робила. Зараз покажу, що зробила. Саме легше. Зробила саме легше. Зв'язала до кучі оці квадратики. І це вже наслала собі на стіл, щоб тут знімати. Захотілося трошки познімати. Я його не прала. <clears throat> Правда, чуть розложила, воно таке було бугорками, але розрівняти. Не хочеться його ще оце тіліпати у воді, знову сушить, бігать. Ось тут отак розпрямилося все. Я буду тут знімати. Так, жильоточка висушилась. Два місяці пройшло, я доньці не вислала її. Ну, це ж таке. Це ж таке. Ну, воно, знаєте, літом, літо жарке було дуже, вона б їй не згодилася. Ще вишлюкалась. Отака вона гарненька, пухнастенька. Нехай лежить. Так, а це ось сьогодні обирала кругом і знайшла ось таке. Це коли я в'язала цю жильоточку, ще збиралася її в'язати. Були у мене такі зразочки. І ось таке я хотіла, <clears throat> щоб дві ниточки докупи. Оце в мене якісь такі, щось таке. Оце щось таке у мене. Помню, отак купиш щось зі скидкою, а потім не знаєш, куди його втулить. Тонесенький-тонесенький махерчик з люрексом. Видно, що він блистить. Ну, він блистить. Так, і тепер оце із жильоточки отака фірма. Я не, я не знайшла картиночку. Форза, три клубочка я таких купляла. Тонесенький такий махер. В'язала в дві ниточки. І оце пробувала я так. Одну нитку цієї форзи, одну ниточку цього. І воно ось таке вийшло, ну, якось не дуже. Не дуже рябе таке, якесь старече для молодої дівчини. Ну, я так пров'язала, та майже вже, гляньте, як я пров'язала <laughs> половину переда. І його перестала в'язати. Я його не розпускала, не все, воно в мене так валялось у коробочки, ось знайшла. І оце ось сьогодні думала його розпустити, розпутати. А заодно і згадала, що це в мене знято. От бачите, як усе одне за одне чіпляється. Сиділа собі, Коробочка мені щось під ногами там мішала. Я туди, а там оце во все. Давай його розбирати, давай якісь там клубочки ось розбирати, усе. Потім згадала, що це ж хотіла це розпустити. То й думаю, ні, це треба показати, показати людям, що отакий варіант — це не варіант. Набагато гарніше отаке однотонне. А потім показати, вспомнила, що плед уже давно зв'язаний, ніяк не наложений сюди, не знято тут. Ну, так усе й закрутилося. Ось тепер оце й показую. Так, це, це розпустить. Зараз я його і розпущу. Оце залишилось що з цього моточка. Зовсім грамочка. Може, якийсь шарфик придумати. Ну, хоча тут зовсім грама. <clears throat> Тепер я там светрик ще показувала, де горловина така здорова, я йому нічого поки не робила, поки він у мене так і лежить. Але за цей весь час я зв'язала дещо інше. Зараз покажу. Так, ось таке у мене є чудо. Це теж із залишків. У мене була така шерсть голубенька і така розовенька, рожевенька. Я починала в'язати його квадратики. Отак взяла крючок і так ото давай щось куделить у руках, давай куделить. Нав'язала таких квадратиків і закінчилась у мене рожева ниточка. <clears throat> Валялися вони в мене довго. <laughs> Ті квадратики. Зараз момент. Одною рукою погано знімати, ось таке ззаду. Валялися, і потім, думаю, ниточка ще голубенька залишається. Зв'яжу, <laughs> зв'яжу я собі жильоточку. Отаку ненарядну, некрасиву, чисто от на город. На город чи кудись отак, щоб тепло була. Це шерсть, чиста шерсть, причому пишуть. І голубенькі залишалися. Отак поприложувала їх, <laughs> зробила тулуб ось. І, виходить, оце квадратики просто голубі. Потім давай їх якось зложувати, де повинен бути перед, де повинен був зад. Оце у мене перед. Оце такий перед, виходить, попід руки аж оці квадратики. Зараз розложу. Так, розложила. Оце квадратики ці зшила. Потім вже треба далі в'язати. А дивлюсь на конусі, ну якось дуже мало ниточок. Ну, думаю, ладно, в'яжу. Що ж, <laughs> вже як надумала. В'яжу, в'яжу, і потім вже бачу ниточок мало, що я ось, бачите, ось о, оце отак робила виямки на руки.
І ось дуже. Думаю, якщо не вистачить пряжі, то я оці всі обв'язки я можу зробити другою пряжею. І ось і горловину, ось бачите її, та? Зробила так зад-перед, і в мене пряжа залишається. Давай я обв'язочки робити. Обв'язочки зробила я по два рядочка. По два ось. Ось раз, два. З усіх боків поробила, поміряла. А, і що цікаво, <laughs> пряжа залишається. Я її переважила шістдесят один грам. шістдесят один – це більша половина якби моточка, да, сто грамового. Я давай <clears throat> ще обв'язувати, бо як поміряла, то дуже великі дірки получаються. І на руки, і попід руками великі дірки. Я тут ще додала по, по одному рядочку на руках, а по горловині взагалі прийшлось додати аж три. Да, раз, два, три. Добавила три. І тепер я як міряю її, вона дуже гарно на мене сіла. Але ж дивіться, скільки ще. Ну, чомусь мені на конусі, ну дивлюсь на той конус, щупаю його і бачу, що його ну, ну так маленько, ну так грамочка, ну, ну не вистачить. Я взагалі даже не думала, не думала, що мені не вистачить навіть на тіло. Оце на, наперед, назад думала, на тіло не вистачить. Я думала, це обв'язки вже буде другим кольором якимось. Ну, це така робоча жилетка, думаю, які знайду, такі зроблю. Получається, ось іще скільки залишилось. І тепер думаю, <clears throat> я обично жилетки в'яжу, оце не роблю такі виямки для рук. Ну, хіба що, хіба що тут дві петлі, <laughs> щоб рука пролазила. Ну, як на мою товсту фігуру і руки, то можна, ну, п'ять петель тут закрити і все. Ну, не так оце ж робить такі, знаєте, окантовки, прям виямки. Я би знала, що так мені вистачить, я б робила взагалі отак прямо. Прямо, от я ж кажу, тут би чотири петлі закрила і поперла б прямо, і без всяких випендрюжів. Ну, це виходить таке. Вистачило на жилеточку. І ось поважила п'ятдесят грам. п'ятдесят грам — це як на двоє розділитися, щось додати, шкарпетки ще вийдуть. І ось сюди. Отут дов'язала я скільки? Два рядки дов'язала. Ну, ви знаєте, тут така довжина, що навіть оці два рядки вони не потрібні. Чи потрібні, воно як зимою. Ну, все одно я, вона така, що її в штани, допустим, не заправиш, бо будеш як пупсик тоді. <laughs> По-любому вона буде наверх. Ну, ось така. Нагородні роботи. Який дурак на той город ходить.
Ну, коротше, це їй ще попрати треба. Ну, так, більш-менш. Це якось мене непокоїть оці дірки. Тут, виходить, з цієї дірочки, ось, з одної дірочки брала одну, один стовпчик, з другої два. І так далі. І вони ось якось так. Ну, я ж кажу, це не на подіум, це нікуди не то, це мені така дома сидіть у їй. Оце що я зв'язала. Отак неждано-негадано. А що я ще в'язала? Вроді все. Тепер у мене залишилось оте горловина ота з того светрика. Вже зима починається. Ну, якось я його треба закінчити, бо він таки залишиться. За оце мова. Оцей нетронутий ще. Взагалі якось його так закинула. <clears throat> Я аби знала, забула, що набирала я звідси в'язала, набирала відразу резинку, в'язала резинку, потім далі кругла кокетка. І тепер не просто так оцю резиночку розпустить. Ще не придумала, що робити. Ось такі ось бавовну таку знайшла. Ой, ну це жовте сюди не вписується. Оце ось така. Я думаю, просто голубим зроблю. А може, просто красним, червоним. Червоним. А хоч позабавлятися, починати голубою, я і по одній, по одній ниточці впускати червону і завершити червону. Ну, це така морока. Це, це якось я раніше любила таким займатися, це по одній ниточці впускати. А зараз щось так не хочеться. Ну, побачу. Оце не знаю, відео так виложувати, чи, чи так і доробити, бо буде непорядок. Так, і оцю жильоточку попрати треба. І показати вже її гарно, може, і на собі. І потім завершити. Але я боюсь, що я оце так назнімала, назнімала, і потім це все знову на два місяці відложиться. Орхідейки мої. Все на їх любуюся.
Які гарні. Вони так довго держать квітку. Це чомусь я подумала, що сюди пасуватиме біленька. У мене ще є рижа і така, така як штора ось. Такого кольору. Так, ну що, не знаю, що сказати. Чи мене довго чекати, чи не довго, як вийде. Всім пока. Так, ну що, сьогодні ж взялася за розум, взялася за спиці. І ось моя горловина. <laughs> Оце ось відрізане, оце ось підрівнялося. Тепер наділа на спиці і вже можна в'язати. Марудне це дуже діло. Таке, що аж і очі, і спина заболіла. Придивлятися це все. Такі справи. Поправа сохне. Так витягується. Тут стільки ось тюків було, що я згадала Дундагу і Кауні. Але продавалось як українська вовна. Та дуже багато таких було. Я їх як в'язала, висмикувала. Так, нехай сохне. Так, а тут у мене в'яжеться ось горловинка. Ось два кольори. І в'яжу, і в'яжу, і дивлюся, щось таке воно широке. А потім згадала, це у мене кругла кокетка. І саме оце, де я тут розпустила, тут в'язалося після кожної другої петлі, робилась прибавка. І тепер це все зменшувати треба в тому ж відношенні.
Таке гарне полотно, м'ягеньке таке. Я думаю, сьогодні дов'яжу. Сьогодні щось у мене дуже такий в'язальний деньок видався. І познімала, і подов'язувала, і попрала. Яка я молодець. Так, ми ніяк не досохнем. Це знімаю на наступний день. Оцей нижній ряд мокрий. Щось воно таке довге. Я думала, воно підсяде. Воно щось так розтягнулось, як плаття. Ну тут по ці пори вже зовсім сухе. Оце сухе, а низ, низ мокрий. Ну, хай бовтається. Так, дов'язала горловину. Мабуть, аж забагато. Та нічого. Таке у мене зв'язалося з одного моточка. Мені подобається, особливо воно таке на дотик дуже гарне. Ну, ззаду таке саме. Що той зад показувати, як воно все те саме. І я її вже не раз вдягала, цю футболку. Чи як її назвати? Нарешті я вибралася зняти. Горловину цю зробила. Тепер нічого не вивалюється. Трошки наче аж давить.
Привіт, коте. Ти мені мішаєш. Тепер, щоб показати оцю жильоточку, треба кота убрати. Але він не хоче. Чи вам не показувати. Коротше, що я можу сказати? А то, яка вона розтягнута була, а там висіла, сохла. Вона така розтягнута і висохла. Коротше, вона мені чуть не по коліна. <laughs> Котулечка, давай покажемо. Чи хай вірять на слово. Ой. Зараз розстелю. Ось така вона витягнулась. Ну, хто дивився і бачив, як я показувала, як я її е, розчепирила і сохла, і, мабуть, це сто процентів хтось із в'язальниць сказав, та вона ж розтягнеться. <laughs> Ви праві, вона розтягнулась. Ой, тепер що з нею робить? Ну, я не знаю. Оце тут, де підрізи, отут їх треба робити, по цій розтяжці. Перев'язувати її чи ні, це така морока. Тим паче тут там крючком в'язалось, там у ту сторону, там у ту. Поки я її трогати не буду. Я її ще, що її зроблю, я її поперу тепер у гарячішій воді, бо це я прала, ну, в холодній майже. Все-таки тут написано вовна. Вовна, вона повинна підсідати. Поперу її акуратно руками в більш гарячій воді і сушить буду ось в такому виді. Якщо вже й це не поможе, ну, тоді не знаю. Я не буду вже у цьому, у цьому відео чекати цю жильоточку. Нехай котик на її поки поспить. Я соберусь з думками і потім уже щось їй дороблю. Отакі справи. Це такі мої діла в'язальні. Це і так дуже великий прогрес, що я оце закінчила. Три, три справи начаті. Ні, дві. Одну перероблену, і оце така впетелялась сюди жильоточка. Ну, впетелялась, да до пуття не довелося. Так, оце те, що дороблено. Оце сюди покривальце. Постійно воно тепер у мене тут. Оце я носила із великим викотом. І зараз буду носити із таким. Жильоточка для доньки. Оце я довершила, це я велика молодець. І щось я вже таке захотіла в'язати. Ну, дуже хочеться ниточок купити, <laughs> пряжі нової купити. Але ж, ну, в мене своя якось є. Як її пов'язати? Ну, не можна ж заплатити гроші, і вона тепер лежить. І, і знов Ви знаєте, аби це не війна, аби не Сумська область, то на це все б не зважалося, купляла б б нова пряжа все, але ми на Сумщині живемо. Це таке дуже опасна штука. <clears throat> Мабуть, кругом опасна, але тут ще може бути таке, що може ще з своєї хати тікати, і тоді точно не, не до пряжі буде, не до тих клубочків. Тому і не хочу багато накупляти, щоб воно лежало. А так, як у мирний час, знаю, лежить та пряжа. І в мене лежала, і в дівчат так лежить. А зараз якось нову купляти не хочеться. Так, всім пока. Буду й далі щось в'язати. Ой, у мене ще переробок. Отак взяти шкаф, відкрити і подоставати. Там уже я намітила, що ще буду перероблювати. Тому що підходить осінь, це теплі вироби, теплі светрики, і вони там трошки, трошки їх треба переробити, щоб носити. Так, всіх вітаю сьогодні зі святом. Бажаю нашій країні бути вільною, сильною, незалежною і жити в мирі. Всім пока. Бережіть себе. Всім щастя.